Голки окремо, тут ще шприці. І треба ще розібрати, які шприці поїдуть, а які шприці поїдуть в інший бік. Тут трошки сухих душів лежить. Деякі ліки я підписую отак.
Медикаменти Анастасія розфасує по коробкам і відправить на фронт. Для дівчини це вже рутина. Вона цілодобово на зв'язку з військовими ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Перший такий великий запит у нас був – це прилад нічного бачення. У мене є знайомі, які були на той момент добровольцями, зараз вони в складі Зе Ес У вже, і все одно ми їм допомагали, як могли, там, то машини, то ремонт машин, ну, все що завгодно, там, термобілизна. Ну, а з двадцять четвертого, ну, куди вже було діватися?
А вісім років тому, згадує Анастасія, сварилася з друзями і хлопцем, бо ті не розуміли, навіщо дівчина стільки часу приділяє волонтерству.
Мені здається, на той момент я стала досить токсичною жіночкою, яка постійно <laughs> говорить про військових, поранених, про війну. І, ну, я думаю, зі мною тоді було складно. Я навіть кілька друзів втратила.
Дівчина працює філологом у літературному музеї, а ще займається репетиторством. Та зізнається, на потреби військових часто вкладала і свої гроші. Декілька разів доводилося їздити на передову, та одного дня Анастасія повернулася не сама.
Ми повезли на Луганщину гуманітарку хлопцям, там все що завгодно, і у нас була машина вантажна. Ну, і ми вирішили, що треба, що... Я вирішила. <laughs> Я вирішила, що треба щось забирати назад. І оскільки машина вантажна, люди б не влізли, то вирішили собак забрати. Берічка у нас це бонус. Ну, тобто ми їхали по одного собаку, кажуть, там ще один собака є, такий самий, тільки чорний. Я кажу, ну добре, приїжджаю, о, це лабрадор.
З того часу лабрадор Беррі, кіт Тактик з Авдіївки, ще одна собака і три коти з притулку живуть у Анастасії. Та волонтерство – це не тільки порятунок тварин, збори на військових, а й втрати. Про це з сумом розповідає Наталія. Вона так само допомагає з дві тисячі чотирнадцятого року.
Якщо зараз відкрити телефон і подивитися список, телефонну книгу, то ну, ну, більшість із них ніколи мені не, не дадуть відповідь на мої дзвінки. Але я все одно знаю, я вірю, що от заради них е, ми і тримаємося.
Свій біль і досвід жінка перетворює на вірші. Наталія вже видала дві збірки. Усі поеми так чи інакше, каже, пов'язані з війною.
Я стала дорослішою. Напевне, напевне, десь, десь отут більше, більше якихось шрамів і всього іншого, але знову ж таки я поки що не дозволяю собі їх відчути. Не можна давати собі зараз слабину, інакше ти впадеш і будеш лежати на ліжку і вмирати.
Натхнення Наталія знаходить у людях. На початку повномасштабної, каже жінка, волонтерити стали всі – підприємці, офісні працівники, пенсіонери, діти. Особливо їй запам'ятався літній чоловік.
Почав питати, що принести. Йому кажуть, дід, типу, йди, йди додому, ну, нічого не треба, зараз молодь, зараз бізнес підтягнеться, зараз там влада підтягнеться. А, і він сказав таку фразу, яка мене просто прошибла.
Якщо я нічого не куплю, то ці гади прийдуть і вб'ють мою бабку. І я маю щось купити. І він, ну, і він пішов, і десь там хвилин за двадцять прийшов, він сходив в супермаркет, і він прийшов, приніс печиво, каву, чай.
Стендап-комік та ведучий Андрій каже, ще рік тому уявити себе волонтером не зміг би. Утім, двадцять п'ятого лютого разом з батьком стали приймати переселенців з інвалідністю.
З Харківської області у двадцять п'ятого забрали двадцять шість чоловік. Розселили у нас в нашому актовому залі. А потім кожного дня приїжджали, приїжджали люди, ми їх селили. Це були люди з інвалідністю, їх родини, співробітники різних підприємств з окупованої території.
Тоді, згадує Андрій, люди спали на підлозі і вкривалися куртками, тож вирішили робити ремонт у складських приміщеннях на території Українського товариства сліпих. Тепер тут є ліжка, холодильники, шафки, телевізори.
Все хорошо, все прекрасно. Спасибо всем руководителю и всем работникам. Все у нас есть: горячая вода, холодная вода. Вот видите, кровати, постели, печки.
Нині у шелтері Андрія проживають понад сто двадцять людей. Українське товариство сліпих у жовтні відновило підприємство, тож переселенців з інвалідністю влаштували на роботу. Допомога людям змінила і його самого, зізнається чоловік.
Мабуть, став більше усвідомлювати, що я живу в правильній країні. Ну, в країні, де мешкають нормальні люди. Не кончені, а нормальні.
Не покинув Андрій і своєї улюбленої справи. Чоловік досі виступає зі стендапом і одночасно збирає кошти на військових.
Ми з березня з хлопцями домовились, що ми не кидаємо нашу професію і заробляємо і собі, і З С У, і підбадьорюємо людей. Тому що є така приказка: якщо ти смієшся з проблеми, вона зникає.
Ми питали у Андрія, Анастасії та Наталії, чи не втомилися вони від волонтерства. Та відповідь була однакова – працюватимуть, поки Україна не переможе. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.